Розкажу вам про везіння. Ровно рік тому на людину склали адміністративний протокол за керування в стані сп'яніння. Вилучили посвідчення водія, видали копію протокола з номерами, з усім повністю, сказали: приходь у суд. Коли ми звернулися до суду, то там такої справи немає. Ми почекали рівно рік. Срок притягнення до відповідальності та взагалі всі процесуальні строки закінчилися. Але до цих пір справа в жодному суді України розглянута не була. Що в такому випадку? Та в такому випадку людина повинна бути, скажімо так, оправдана, притягнення до відповідальності не було, і посвідчення водія їй повинна патрульна поліція віддати. Що ми робимо висновок? Перш за все, уровень везіння максимальний. Це перше. Друге, поліцейські, які це вчинили, вони повинні бути притягнуті як мінімум до дисциплінарної відповідальності за те, що вони не надали матеріали. Можливо, в їхніх діях ще якісь є склади злочину. Крім того, <laughs> це в них Ч П, хочу зразу сказати, то що це було вкрай, вкрай, вкрай рідко. І скажіть, будь ласка, в кого з вас або з ваших знайомих була схожа ситуація, коли людину склали всі матеріали, все, але жодним чином нічого не відбулося? Бажаю, щоб у вас у всіх були такі ситуації. У разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю. Ваш адвокат Неклеса. Про це та багато іншого в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса.